Після тривалої подорожі у Львів «Динамо» повертається у рідні стіни. 6 квітня на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського відбувся 23-й тур УПЛ. Таке собі столичне дербі проти лівого берега. У першому колі була справжня магія. Дебютний гол Михавка за дорослу команду білосиніх, шалений м'яч Бражка з центра поля і ще один дебютний гол. Але вже від Рубчинського. Тоді вдалося перемогти 3-0. З Рухом в попередньому турі кияни здобули 3 очки і зіграли на 0. В кубку теж була суха перемога, тож дуже хотілося цю тенденцію продовжити.
Цікаво буде подивитися, те, що лівому берегу треба закріпитися в цьому чемпіонаті. За «Динамо» треба відриватися від Олександрії. Так що тут дійсно можна сказати так, таке собі протистояння буде непогане. Цікавий буде матч подивитися, звісно.
Сьогодні буде 3-0, так само, як у першому матчі. На менше «Динамо» не згідне.
Динамо Київ виграє!
З ким прийшли на футбол сьогодні?
З мамою.
Хто кого кликав? Мама вас чи навпаки?
Навпаки.
Скажи, подарунок на день народження.
Подарунок на день народження. Надіюсь, Динамо Київ переможе сьогодні.
В недільний квітній день погода була дуже нестандартною. То хмарно, то сонячно, то взагалі йшов сніг. Людям на трибуні без різниці, що відбувається навколо. Вони прийшли дивитися футбол.
На футбол хочеться йти завжди. Такий час, як зараз, напевно, це не невеликі в нас є можливості якось відволіктися від того, що відбувається на сьогоднішній день. Тому футбол – це потрібно, і воно потрібно, щоб воно було.
Перед стартом матчу особлива хвилина мовчання. 6 квітня – день жалоби в Україні. 4 числа варвари обстріляли житловий сектор Кривого Рогу. Через це загинули 19 людей, серед них 9 дітей. Світла пам'ять загиблим.
Ну, звичайно, всі переживають, тому що там от зараз трагедія була, яка, ну, неможливо уявити, і мої співчуття всім загиблим, але, ну, це дуже страшно. А за рахунок гри, то будемо готуватися. Я думаю, що керівництво зробить все для того, щоб було там все безпечно.
Зі старту поєдинку кияни одразу показали, що будуть нагнітати. Супершвидка контратака, Шапаренко виходить на рандеву з голкіпером лівого берега, але під січкою не влучає у ворота. Реакція Шовковського відповідна. Наступний шанс уже в Ярмоленка. Андрій приклався до м'яча, який відстрибнув до нього, але пробив над воротами. Та ми ще почекаємо.
Лівим флангом кияни створювали поки більше. Черга Кабаєва завдати удару з неробочої лівої. Сейв воротаря суперника. У першому таймі погодні умови різко змінилися. Сонце миттєво закрилося хмарами, з яких посипався квітневий сніг. Це Київ, це столичне дербі. А тут уже вам магії і непогодної. Буяльський класно закинув на Ваната, Владислав віддав на Ярмоленка і Андрій правою забиває. 1-0. Оцініть в коментарях святкування лідера «Динамо». Це 111-й гол Миколаєвича в УПЛ. Фантастика!
Команда «Лівий берег», вона сиділа дуже глибоко в обороні, і цей м'яч, він змушує суперника розкриватися.
Гол у перерві і одразу після виходу з роздягальні. Другий тайм розпочинається ударно для команди Шовковського. Швидка атака, удар Кабаєва у стійку і завершення Шапаренка з близької відстані. Рахунок стає 2-0.
Ми розуміли, що у нас будуть можливості, вони були, треба було більш ефективно розпорядитися м'ячем. В цілому можу сказати, що завжди на фінішному відрізку дуже непросто проходять матчі. І ми вчора дивилися матчі і Реал, і Барселони, і бачили, що всім командам непросто.
За такої переваги куди легше контролювати гру і створювати чергові нагоди для взяття воріт. Масну крапку міг ставити Владислав Ванат. Найкращий бомбардир УПЛ вийшов на ударну позицію і лівою вицілював у дальній. М'яч розминувся з стійкою. Свій шанс знайшов і капітан. Після скидки назад Буяльський пробивав у дотик, але бракувало влучності. М'яч пролетів сильно вище. Час для замін. Спочатку Шапаренко та Кабаєв поступаються місцем на полі Піхальонку та Волошину. А згодом Ванат і Буяльський попрямували на лаву запасних, замість яких вийшли Гереро та Рубчинський. Та найцікавіша заміна – п'ята. Караваєв йде, а виходить Лучкевич. Це дебют Валерія у складі «Динамо».
Я дуже радий, що дебютував у футбольці «Динамо Київ». Я дуже радий і дуже радий, що сьогодні перемогли.
І справді, кияни на нуль перемагають і забирають усі можливі пункти у скарбничку. Боротьба за чемпіонство триває, а попереду ще чимало нових викликів.
Коли ти не пропускаєш, ти більш впевнений у собі. Теж забиваєш, теж такий становишся трохи розкутий. Я думаю, наш тренер Владиславович буде дуже радий, буде світитися від щастя, що ми не пропускаємо третю гру. Для нього і для команди в цілому це дуже такий важливий момент. Тож супер, і за три очки дають і за Шахтар, і за лівий берег, і за там іншу якусь команду. Ми раді, та ми крокуємо далі.
Отже, «Динамо» здобуває 390-ту домашню перемогу в чемпіонаті України. І це 40-ва звитяга за керівництва Олександра Шовковського в УПЛ. Дякуємо за підтримку і рухаємося далі. А там Криворізький Кривбас.